Пам'ятаєте, як у травні минулого року ми святкували історичне рішення? Джо Байден нарешті підписав для України ленд-ліз. Але зброї за цією угодою досі ніхто не бачив. Утім, не слід шукати зради. Зараз поясню. Спершу звернімось до самого поняття. Ленд-ліз або закон про сприяння обороні Сполучених Штатів у 1941 та на захист демократії в Україні 2022 року. Це матеріальна підтримка від США озброєнням, військовою технікою та продовольством. Саме поняття ленд-лізу передбачає оплачувану оренду. Тобто частково після закінчення війни допомога має бути повернута. Та це стосується лише вцілілих потужностей. Наприклад, від Радянського Союзу вимагали лише 20% від вартості поставок. Історія поняття сягає 1941 року. Тоді США фактично вступили у Другу світову, коли погодились допомагати союзникам – Великій Британії, СРСР, Франції та демократичному Китаю. На той момент вони були єдиними, хто був здатен надати швидко таку потужну підтримку і переламати хід війни. Перші поставки до Радянського Союзу почались уже за півроку після підписання документу Франкліном Рузвельтом. Звісно, після війни в СРСР вирішили одразу применшити роль і значимість допомоги Сполучених Штатів. Та про зворотнє може свідчити хоча б той факт, що майже усі легендарні радянські «катюші» їздили на американських студебекерах. Для порівняння, проти 20 тисяч поставлених США вантажівок, так званих вітчизняних ЗІС-6 для «катюш», виробили всього 600. Допомога не обмежувалась лише зброєю, вантажівками і танками. Союзники отримали в межах ленд-лізу літаки, кораблі, матеріали для будівництва доріг та навіть одяг, їжу, радіостанції, станки, вагони та сировину. Що ж з Україною? Одразу зазначу, що після голосування в Конгресі США і підпису Байдена ленд-ліз скасувати неможливо. З 9 травня минулого року це наш головний страховий пакет. Але чому ж зволікають? Повернімось до ситуації, яка була на початок повномасштабного вторгнення. Ще наприкінці січня минулого року в Україну почала надходити військова допомога від США у межах пакета на суму 200 мільйонів. Уже тоді в Україну летіли великі партії джавелінів, стінгерів та боєприпасів. Та на той момент озброєння передавали ще вкрай обережно і здебільшого призначене для партизанської війни. Мабуть, на той випадок, якщо Україна не зможе протистояти військовій агресії. Щоб не повторилася ситуація з Афганістаном. Тобто американці насправді не вірили в те, що українці зможуть чинити серйозний опір так званій другій армії світу. Тож і танки та винищувачі, на їхню думку, передавати не було кому.
Та українці вистояли і змогли здивувати не лише Сполучені Штати, але й увесь світ. На ще радянських танках і літаках нам вдалося зупинити в рази сильнішого ворога і дати гідну відсіч. Коли партнери побачили наш потужний спротив, вони переконались, що ми потребуємо їхньої підтримки і допомоги. І це мають бути не лише переносні ракетні комплекси. Однак бюрократія та внутрішні політичні протиріччя у США не дозволяли відразу надати все необхідне. Потрібне було рішення, яке б дозволило не витрачати час на погодження у Конгресі. Тоді і згадали про найшвидший екстрений механізм ленд-ліз. Згадали і здійснили. Годі й казати, яку реакцію це викликало у кишенькових пропагандистів Путіна. Ті одразу почали погрожувати Третьою світовою, а як єдину альтернативу власній поразці називати загибель від ядерного удару. Адже Сполучені Штати послали Росії потужний сигнал: за спинами українців могутність наддержави. Але от минув майже рік, а про поставки за ленд-лізом ніхто і не згадує. Невже нас кинули, а ленд-ліз залишиться лише на папері? Насправді ні. Зараз діють аж три програми, за якими нам надають допомогу зі Сполучених Штатів. Це ініціатива сприяння безпеці Україні, зовнішнє військове фінансування та поповнення запасів зброї США. На першу з них USAID наприкінці минулого року Конгрес уже виділив 800 мільйонів доларів. Загалом за цей рік США планують підтримку у 45 мільярдів, а за минулі кілька років нам уже надали 12 мільярдів доларів. Як пишуть в іноземних ЗМІ, за цей час потік зброї перетворився зі струмка на річку. А майже третина української армії скоро матиме озброєння за стандартами НАТО. Звісно, не обходилось і без скандальних закидів, мовляв, зброя то йде не за призначенням. Та американські аудитори на початку цього року розвіяли всі сумніви, бо не знайшли жодного факту нецільового використання допомоги. Звісно, є така техніка, яку нам досі не постачають. Наприклад, дуже потрібні винищувачі F-16. Західні партнери із цим кроком зволікають. Кажуть, потрібно спершу довго навчати українських пілотів. Також досі обговорюють надання ударних безпілотників. То що такого ми могли б отримати за ленд-лізом, чого нам не дають і так? І, звісно, як тільки наші воїни закінчать навчання, зможемо одержати і відповідне озброєння та літаки. Хоча щодо останнього вже маємо згоду добровольців, і не абияких. Згадаємо хоча б новину про те, що найсмертоносніший пілот F-16, підполковник у відставці Ден Гемптон, виявив бажання захищати українське небо. Хоча глобально картини це не змінює. А от що насправді може вплинути на зміну курсу щодо України, то це вибори у США. Наші найнадійніші партнери з осені вступають у період політичної турбулентності. І хто знає, які тези використовуватимуть політики і якого курсу триматимуться. Якраз тут ленд-ліз дуже стане нам у нагоді. Адже цей механізм скасувати не вийде. Він залишається нашим рятівним колом на випадок політичної негоди.
Хоча, якщо подивитися на текст закону, дізнаємось, дія ленд-лізу поширюється на 2022-2023 фінансові роки у США. Тобто наприкінці вересня його потрібно буде продовжити. Попри це, досі Вашингтон не давав приводів сумніватися у його намірах і позиції щодо України. А держави, які мають таку підтримку, не програють. Разом з тим, жодна іноземна зброя сама по собі не відбила б навали зазомбованих російських потвор, якби не відважність, стійкість, професіоналізм і вміння швидко навчатись наших незламних воїнів.